Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами, розмір два ікс ель. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Розмір М, L. Сьогодні будемо оглядати склад мішка Тедді куртка Топ-Шоп сорок сорок два. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися у розмір S. Підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, десь розмір М Л. Наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, десь розмір L X L. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу, десь розмір М. Так. Ще ейч енд ем, восьмий розмір. Це в нас десь S. Жилетка. Розмір М. Так, це у нас жилетка. сорок восьмий розмір. Розмір М. Так. Розберемо, подивимося весь мішок від початку до кінця. Куртка. Жилетка, розмір L, куртка десь S M. Куртка розмір S. Таке класне пальтішка. Джесіка, розмір L. Світла. Куртка Теді. Пінкі. Розмір М Л. Парижин. дванадцятий англійський розмір. Жилетка. Нозі Мей. Десь розмір М Л. Так. сорок другий розмір. Амісу, розмір S. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.